Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події для вас у найближчі 3 дні. Давайте розглядати. А ви знаєте, доволі симпатично. Дивіться, яка вона світла. Не так часто так буває, повірте. І так, і для когось. Ой, та тут цілунки, тут, та ви що, тут такі побачення, тут такі приємні зустрічі. Угу. Ну, дивіться, звістка до когось летить, така, що, ну, вона спочатку буде здаватись не дуже приємною, але якщо її опрацювати, то вона і непогана, я вам скажу, буде. Вона просто заради того, щоб когось з вас змусити з місця встати. Ну, тобто ви маєте плани, ви завжди щось собі таке, ну, плануєте на майбутнє, але це ж завжди плани. От комусь з вас вже прилетить якась така звістка, щоб вас розбурхати і відправити ваші плани влаштовувати в життя. Для когось показана ситуація, чоловік мені показаний, і його такий характер в людини, такий складний характер. З чоловіками він не буде там до одного буде прискіпуватися, там щось своє йому доказувати, до іншого. Ну, тут всі від нього відвертають, ну, всі, аж два, від нього відвертаються, не хочуть з ним спілкуватись, ну, бо знають його характер. Взагалі-то людина, як починає щось казати, він нікого крім себе не чує. І його думка, вона остання, вона найкраща і вона єдина, яку тільки можна почути. Ну, от, хіба ж хоче хтось з таким спілкуватись. Літера А, трошки, літера І. Оці люди трошки як відмежовуються від цього чоловіка, як намагаються пройти повз нього, щоб не поспілкуватись з ним. Літера О ще, але дивіться, як літери А і літера І, вони як дальші від цього чоловіка. От літера О ближче, літера С сюди ж, літера Є, Е, Ну і все. Так, для когось з чоловіків температуру, підвищену температуру тіла показують. Людина вдома лікується, але поки що, ну, ще треба лікуватись, ще треба сидіти вдома і нікуди не йти. І як повертається весь час до якихось думками, не ділом. Це, як знаєте, от треба б зробити, треба б зробити, але температура людину не відпускає. От сидить вдома і все, поки що так. Так, і є людина, яка от за нього трошки так хвилюється, яка навіть дві людини, жінка та чоловік, які про нього так, ну, як можуть, піклуються. Але якісь вони ніби й не спілкуються між собою. Це може бути хтось там з родичів або з друзів, ну, але з ним спілкуються, між собою ні. Далі. На перспективу до когось з вас аж дві людини прийдуть. Не одразу, не разом. Кожна людина в свій час. Оба чоловіки дуже різні, взагалі по опису своєму, по характерах своїх дуже різні люди, але ви уважні і до першої, і до другої людини. І це, як знаєте, буде щось зроблено, як птичка буде поставлена десь у ваших нотатках або в їх нотатках. Щось там будуть спілкуватись з вами. Далі. Далі, далі. Ну, ось знов мені показують людину, яка просто лежить в ліжку і спить. І хтось аж навшпильки ходить поряд, щоб, не дай Боже, людину не розбудити. Ну, так, не маленька дитина, це вже доросла людина. Тут треба. Тут, знаєте, в цьому випадку сон показаний, що він як лікує цю людину. От тут треба виспатись заради встановлення сил.
Угу. Два чоловіки, спілкування між ними заради ідеї, і третю людину долучати будуть. Жінка тут щось осторонь в цій ситуації, але дуже очікує змін від наймолодшого за віком з цих трьох людей. От як, знаєте, щоб він розповів, які там зміни є в цій ситуації. Далі. Так. Хтось тут жалітись буде, що аж за горло мене тримає. Ну, це метафора. Це не так, що дійсно хтось там когось за горло тримає. Ні, це просто от як треба швидше, треба щось. Ну, тут як зміни, які не можна затягувати. Людина каже, що от мені конче потрібні гроші, от просто, бо вже за горло мене тримає. Це може бути, ну, як, ну, просто переказ якоїсь там останньої розмови з якимсь чоловіком, але я не можу зрозуміти, чи жінка це каже, чи чоловік. Якщо чоловік, то молодий якийсь, а якщо жінка, то така трошки з щочками пухкенька і такі губки такі, або фарбує їх яскравою помадою, або взагалі просто вони такі, знаєте, ну, буває так, що дуже такі червоні губи. Як буде питати, в тебе є, ти можеш мені дати грошей? Так, що далі, що ще бачу? Бачу якогось людина. Зараз, хвилиночку. Спочатку хтось прибіжить додому до вас з новиною, а потім вже від вас, вже, ну, або ви, або хтось з ваших рідних вже далі щось біжить, щось якась біганина. Треба буде швидко питаннячко владнати. Але, вибачте, це як затягли. От просто можна було і раніше його вирішувати. Це, може, щось забулись, може, не звернули увагу, а воно виявилось важливим. Ну, побігає хтось тут з вас. Клопіт будете мати, але я так розумію, що і владнаєте ситуацію. Але показано, що розхвилюється людина і буде голова дуже боліти. Це я так розумію, що тиск, видно, підвищиться.
або навпаки впаде. Майте з собою ліки, от на всяк випадок, бо так, знаєте, видно, що людина не дуже себе добре почуває і переносить все це на ногах. Попіклуйтесь про себе, хто розуміє, що там може бути у вас таке, що треба буде побігати, щоб ви були захищені при цьому. Далі. Хвилиночку. Ось тут в сім'ї трошки люди, як вони не те, щоб сваряться між собою, їм просто складно дається якась ситуація через одну єдину людину, яка от, вона не має кровного зв'язку, воно мені так більше йде, хоча не для всіх. Людина, яка, ну, от як війшла в сім'ю, але звідкись, ну, вона не народилась в цій сім'ї. І от через неї сім'я має клопіт, через цю людину. Будуть як гуртом збираються і вирішують, що їм далі робити, як шукають якусь таку інформацію, яка їм допоможе в їхній ситуації. І взагалі тут як зависла ситуація по грошах. От ще й це будуть обговорювати, що тут справа не в грошах, а от в тій якійсь там пані, яка перебурхала все в сім'ї. Далі, що у найближчі 3 дні? О, то тут вже показують мені, але це як на другий або навіть, можна казати, і на третій день від того, як ви дивитесь цю філіжанку, показують мені вже чоловіка, який вже значно краще себе почуває. Він буде це казати жінці. Якась така гарна жінка, дуже симпатична. Але так він її цікаво сприймає, для нього в ній як дві окремі жінки. Це може бути таке, що він її або порівнює з якоюсь жінкою, або, знаєте, людина, яка для нього просто от як по-різному виглядає. Тобто до моменту того, як він там себе кепсько почував, Він бачив цю людину, ну, в одному світлі, пройшов час, і вона йому вже бачиться от трошки інакшою, ще гарнішою, ніж була донині. Для когось все ж таки, не буду казати про одну єдину жінку, тут як, наприклад, або це дві сестри, або це ну, мама з донькою. І він гарнюні обидві. І він якось багато про них думає. Щось буде знати, щось як прояснюється якась ситуація. Так. У когось тут очікування, щоб, ну, от, найближче, тут ми ж дивимось на найближчі 3 дні, ні, тут у когось на найближчі 12 днів затягнеться ситуація робоча. Це коли багато чого залежить від чоловіка, але в нього як от купа справ, і він як відсторонився від якихось там певних робочих моментів, бо він зосереджений більш за все зараз на справах, ну, я б сказала, навіть сімейних. І угу. Там біля нього ще є люди, але він як центральна фігура. Отак воно виглядає. Угу. Так, давайте, що в нас тут? Тут від когось емоції відходять. Емоції від чоловіка, завжди чимсь незадоволений, взагалі такий буркотун. Від цих емоцій відсторонюється чоловік, але він як заморожує спілкування з цим буркотуном. Угу. Далі. Для когось приємна звістка. Знаєте, тут певна перемога, і її щасливий повідомити чоловік. 2. Цифра 2 йде. Підкреслюється якась позиція, як крапка ставиться і як документ якийсь підписується.
Ну, наприклад, треба, щоб було два документи, а поки що тільки один підписується. Для когось це все ж таки все одно, це перемога, це гарна новина. Отак воно виглядає, але очікує на ще одну перемогу. Ну, якісь там власні справи в людини. Далі. Так. Багато, дуже багато спілкування. І таке спілкування, знаєте, ви десь побалакали, тут ви йдете далі, зустрічаєте людину і майже те саме з новою людиною вже обговорюєте. Такого багато. Коли одна якась тема, але вона з різними людьми обговорюється. Питання таке чимале питання, чоловік опікується цим питанням, поки що не буду казати, що у найближчі 3 дні в нього все виходить. Ні. Це як навпаки, це як початок виглядає. Тут ще йому працювати і працювати над цим питанням. Так, ось тут, як павич якийсь, на цифрі 57 стоїть. Це може бути рік народження, може бути вік людини. І він буде хизуватись перед якимсь чоловіком. Хизуватись своїми відносинами або своєю сім'єю, ну, суто особистим життям. Якось так філософствувати буде. Яким чином він колись зачепив жінку. Ну, то таке вже. Хай хизується, але комусь доведеться вислухати, бо йому дуже хочеться похизуватись. Угу. Для багатьох з вас от приємно таке бачити, бо в сім'ї, знаєте, от більш-менш спокій. Коли люди між собою вдало спілкуються, вміють вибудовувати відносини, вміють якось так разом вирішувати питання.
Хтось тут показаний як білка, яка ж дуже швидко вирішує. Ну, тут як з'явилась ідея, і от <laughs> ця білка швидко влаштовує так, щоб ідея була зроблена так, як слід. Це може стосуватись для когось з вас роботи, для когось це в сім'ї. От знаєте, наприклад, хочу чаю, побігла ця білка, зробила чай. Там хочу борщу, білка побігла, наварила борщу, принесла борщу. Тут ось таким буде хтось займатись. Як знаєте, от влаштовувати все так, як хтось там вигадує, як воно повинно бути. Але людині треба розуміти, що це даремна справа намагатись догодити тій людині, яка вигадує ці завдання. Бо показаний мені чоловік, який завжди чимсь буде незадоволений. Тут просто от він не вміє бути інакшим, він не хоче бути інакшим. І тут для когось треба розуміти, що цей чоловік десь там в стосунках. І тут він чіпляється, от, бо його дратує все, що робить оця білка, яка вже така, знаєте, загнана якась, втомлена дуже. Або у нього там є жінка, яка для нього ідеальна. Так, для когось вже іншу ситуацію дивлюсь. Тут показані теж пара, чоловік та жінка. Тут цілком така нормальна, приємна пара. І тут чоловік як для когось, не для всіх дівчат, пам'ятаємо, філіжанка загальна. Чоловік каже про бажання мати дитину саме від цієї жінки. Буде така розмова. Хоча, може, для когось вже є дитина, і тоді просто розумієте, що буде багато розмов вести про дитину. Але обидва дуже щасливі, тож це приємна новина. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних 3 днів і більше навіть. І бережіть себе, і будьте в безпеці, і будьте щасливі, і здорові, і хай все у вас буде добре, і у вас, і в вашій родині, і у ваших близьких. Побачимось в наступних відео. І всім вам дякую за вашу активність. Всім пока.